У Галичі відбувся форум лідерів учнівського самоврядування під назвою «Майбутнє у твоїх руках». Зібрання лідерів проводилося з метою активізації та удосконалення змісту, напрямів і форм діяльності структур учнівського самоврядування, які сприяють розвитку суспільно-громадського досвіду школярів. Деталі дивіться далі.
Форум, на який зібралися сьогодні лідери учнівського самоврядування, покликаний сприяти творчому розвитку особистості, організації змістовного довкілля, спілкування активістів зі шкіл району, моделювання заходів і проєктів та багато інших завдань. Своїми здобутками у цьому плані і ділилися сьогодні шкільні лідери.
Форум учнівського самоврядування, він проводиться щорічно і проводиться в кінці року для того, щоб підвести деякі підсумки і спрямувати далі лідерів району на тісну співпрацю між собою. Тобто в кожному навчальному закладі є самоврядування, але щоб більше розширити співпрацю між лідерами учнівського самоврядування і обмінятися досвідом та думками.
Майбутнє планети залежить від кожного з нас, особливо від молодих людей.
Цього року ми працюємо над проектом на екологічну тематику, тому що зараз потрібно донести до молоді насамперед, що екологія – це майбутнє нації, і зараз йде очищення української нації, усвідомлення її гідності, і тому ми вважаємо, що саме потрібно починати від учнів нашої школи, переосмислення, тому що від нас залежить майбутнє планети навіть в цілому.
А завданням учнівського козацького лицарського самоврядування Бурштинської загальноосвітньої школи номер три є виховання справжніх патріотів.
У нас сформована волонтерська організація «Милосердя» з ініціативи вчителів, яка допомагає дітям-сиротам, дітям з обмеженими можливостями, також людям вже похилого віку. Окрім цього, цього року у зв'язку з такими обставинами, які виникли, це агресор проник на територію, йде війна за цілісність України, у нас неодноразово волонтерська допомога збирала гуманітарну допомогу бійцям АТО.
У Галичі також діє молодіжний клуб «Ініціатива», метою якого є мотивація молоді до активності, до самопрезентації та реалізації власних можливостей.
Його основне завдання – це, в принципі, створення такого конструктивного дозвілля, творчого, цікавого для людей, створення середовища, де б діти, особливо старшокласники, могли піти, просто чогось навчитися, гарно провести час, створення різних соціальних проєктів, культурно-масових заходів. Також наша робота заключається в багатьох співпраці з різними організаціями, з творчими об'єднаннями. Співпрацюємо з Франківською, з групою «Просвіта».
Отже, молоде покоління має всі можливості реалізувати себе і свої ідеї. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.